Я бачив дуже багато страшних речей в окупації. Моя ціль, для чого я пішов в Збройні сили, я не хочу, аби хтось ще переживав те, що пережили херсонці.
Навідник бойової машини сто п'ятнадцятої бригади ТрО Олексій із позивним «Студент» родом із Херсона.
Працював за кордоном, але потім все одно повернувся в Херсон. І працював вже в Херсонобленерго. Прийшли звільня... звільняти нас. Звільнили від хорошої житті. Прокинулись о п'ятій ранку, ми вже були в окупації.
На цих кадрах люди з голими руками виходять навперейми російським танкам у березні дві тисячі двадцять другого року. Олексій був на таких акціях разом із іншими херсонцями.
Були пікети. У нас в центрі також почали їздити дуже багато бронетехніки. І оці пікети, всі люди, хто були на пікетах, і ми одразу виходили, перекривали просто дорогу. Вони тупо зупинялись, і ми тупо не уходили. Приїжджали люди в чорній формі, я так розумію, це Росгвардія. Забирали дуже багато людей. Хто тікав, хто залишались, ті, хто залишались, їх, виходить, забирали. Ну, так називаємо катівні, які в них були по всьому Херсону. Дві-три неділі вони вертались, ті, кого забирали. Ну, теж дуже побиті, дуже сині, і після цього взагалі не хотіли нікуди виходити. Ну, так подавлялась вся правда.
Олексій виїхав з Херсона двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року, трохи більше як за місяць до визволення міста. Студент пригадує, в окупації росіяни хапали людей просто на вулицях, відвозили на примусові роботи або навіть у катівні. Одного разу в підвал потрапив і Олексій дорогою додому.
Я йшов від свого товариша десь о п'ятій годині дня. Йшов пішки, бо в такий час уже транспорт не ходив. Їхав їхня вантажівка якась і позаду Б Т Р. Мене також повантажили в цю, цей грузовик. І, виходить, чотирнадцять днів нас привезли в якесь, якусь будівлю. Раніше це була адміністративна будівля, вони там як базувались.
Олексія та ще декількох людей змусили вставляти вікна у будівлі, пошкоджені обстрілом.
Якби сильно сперечатись не хотіла, коли у вас дев'ять чоловік, а вокруг вас сто п'ятдесят озброєних людей. Добре, ну, согласились вже, почали вставляти. Ми цілий день займались вікнами, а вночі нас відправляли в якийсь то лі підвал, ну, щось таке, приміщення підвального типу. І, виходить, там нам покидали якісь тряпки на пол, щоб ми ночували. Один з цих людей, я не пам'ятаю, як його звали, розбив скло. А у них була рівна та кількість, яку треба було вставити. І, виходить, його забрали, через три чи чотири дня його вернули до нас, але він був весь синій. У нього були, були попиляні зуби, у нього були зламані ребра, у нього були, ну, все тіло було дуже синє. Просто синє і Білої цятки ні одної не було на тілі. Приходили просто кого хотіли, там лупцювали, били, випитували якусь інформацію, теж за атошників, за поліцейських, за С Б У.
Через чотирнадцять днів Олексія відпустили. Він пригадує, довгий період сидів удома і не виходив на вулицю.
Чоловіків, рідних.
Почали набирати з жителів Херсону, набирати в свою армію. І багато чоловіків майже нікуди не виходили. І вийшло так, я телефоную одній своїй подрузі. Вона була на той час уже в Києві, вони виїхали також з окупації. Кажу, терміново треба знайти якогось перевізника, тому що в нас була тільки мобільна зв'язь, інтернету, ну, майже не було його ніде. Вона знайшла перевізника,
Добу чоловік виїжджав із Херсона через блокпости з невеликим рюкзаком, без їжі, лише із запасом води.
і буквально через три або чотири дня після того, як я приїхав в Київ, я почав вже штурмувати воєнкомат. Беріть мене служити, хочу служити. Мені спочатку казали, ні, типу, тобі нема двадцяти семи років, тебе не можуть мобілізувати і таке подібне. Потім в кінці лютого вже дійшло до того, що довелося підписати контракт, аби піти служити.
Свій перший бойовий досвід Олексій здобув на Куп'янському напрямку.
Обороняли підходи до Куп'янська. Ну, як всі, грубо говоря, виходили на позиції, відбивали штурми. Було по три, чотири, п'ять, шість штурмів на день. І виносили поранених. Найскладніша частина – це взагалі це страх. Страх не то, що тебе вб'є, а страх то, що ти можеш якось підвести своїх побратимів.
Чоловік говорить, у майбутньому хотів би бути у лавах Збройних сил України в якості інструктора.
Я гадаю, що більш за все я залишусь в Збройних силах. Якщо Росія залишиться як країна, то це не остання збройова сутичка України з тією стороною.
Олена Ваховська, Володимир Жебровець, Суспільне новини, Житомирщина.